Раз, два, три, четыре, пять.
Подых да.
Вышел зайка погулять. Отлично. Сейчас есть ощущение, что дали піддих чуть-чуть, да?
Да, есть.
Оце діафрагма. Хорошо, що ми вправились, нервик освободився, діафрагма зависла. І тепер надуйте живіт. Ти бачиш, як піднялась на животі?
Угу.
Сразу діафрагма наповнила живіт.
А можете руками вот так вот пройтись? Так красиво для видео.
Тепер просто, щоб показати, як воно працює. Отпускайте, покачаємо. Якщо десь буде больно, просто скажете. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайка погулять. Все, все качаємо.
Нормально?
І от ми отак беремо і розкачуємо. Молодець, все. І на противоході легенькі такі торможення робимо. І воно само там утрясається без всяких ніяких. Оце, щоб ви поняли, люди не кваліфіковані в мануальній терапії називають жорсткі мануальні техніки. А воно, понимаете, природа так устроєна смішно, що не буває жорстких, м'яких. Мануальна терапія – це мануальна медицина, це все, що за допомогою рук лікар може зробити, щоб не хворіло. Тепер легенько розкачуємо, вращення отаке тазу придаємо. Раз, два, три. Ощущение в паху вот тут, з цієї сторони, де качнули, є таке, як спазмик якийсь?
Ні, навпаки.
Хорошо. Хорошо.
Да.
Хорошо, теж з цієї сторони.
Угу.
Просто вращение придаємо, поняли? Вот так вращение. Сейчас, які ощущения з цього боку?
Ну, чуть-чуть таке як.
Чуть-чуть. Хорошо. І тепер той знаменитий ваш лістез, який на МРТ у вас виставили. Це ми вирівнюємо так от ровненько, і ви відпускаєте животик, щоб ми вас прогнули, щоб вони розійшлись, поняли? Щоб воно прогнулося. Ні, от, если вы, вот сейчас я чувствую, вы играете мышцами, от боїтесь, да? Дивіться, я надавлю туди, ви нажали зараз животом. Що ми зробили? Зжали вас. Ну, ну, і що толку? Ну, понимаете, да? Неприятні ощущения ми зробимо, а толку з них. А от якщо ви животик відпустите, то ми прогнемо. О, бачите? От щелчочок зайшов.
Оце ретролістез, який вас.
Зайшов. Оте, що у вас там написано, ми вправили. От рівненько стало. А ці всі отростки всі вистрілили.